З першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року з урахуванням змін, що були внесені законом України про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність деяких законодавчих актів України, пільги з оплати житлово-комунальних послуг, послуг зв'язку та встановлення квартирних телефонів на придбання твердого палива та скрапленого газу надаватимуться окремим категоріям громадян відповідно до постанови Кабінету міністрів.
Згідно постанови триста вісімдесят дев'ятої, якщо розмір середньомісячного сукупного доходу сім'ї буде перевищувати податкову соціальну пільгу, визначену на дві тисячі п'ятнадцятий рік тисяча сімсот десять гривень, ці пільговики не зможуть отримати пільгу. Для цього потрібно звернутися для управлі-, до управління соціального захисту для под-, з відповідним пакетом документів отримувачів пільг та користувачів їхньої пільги, це довідка про склад сім'ї, паспорт пільговика та користувачів пільг, ідентифікаційні коди пільговика та користувачів пільг, а також пільгове посвідчення.
В управлінні соціального захисту населення буде заповнюватися декларація, яка затверджена постановою. У разі перевищення сукупного доходу людина не зможе користуватися пільгою. Якщо ж він не перевищує на одного члена сім'ї тисяча сімсот десять гривень, то право користуватися пільгою надається на півроку. Повторно громадянам, які отримали таку пільгу, потрібно буде звертатися з першого січня дві тисячі шістнадцятого року.
Відповідно вище зазначеної постанови, право на пільги з урахуванням рівня доходу сім'ї мають наступні категорії за такими законами. Закон України про соціальний захист війни, це діти війни, Закон України про міліцію, двадцять друга стаття, стаття двадцять два і тридцять Закону України про захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, стаття чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять Закону України про статус ветеранів війни та їх гарантії їх захисту, стаття дев'ять Закону України про основні засади соціального захисту ветеранів праці та інших громадян похилого віку України, статті шість, один, шість два, шість три, шість чотири Закону України про жертви нацистських переслідувань, стаття Закону України тринадцять номер про охорону дитинства, а також стаття сто двадцять Кодексу, Кодексу цивільного захисту.
З метою отримання додаткової інформації, а також попереднього запису на прийом можна звертатися за телефоном п'ять сорок п'ять дев'яносто чотири або завітати до управління соціального захисту населення кабінет номер сто дев'ять. Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко, новини телеканал Бориспіль.